Зеленодольська громада одна з найбільших, яка постраждала від обстрілів рашистських окупантів. І наразі поступово відбудовується, відновлюється те житло, яке було пошкоджено або частково пошкоджено. І місцевою владою робиться все можливе, щоб пришвидшити ці всі моменти. В основному допомагає військова адміністрація Криворізького району будівельними матеріалами, засобами гігієни, різною гуманітарною допомогою. Приватне житло, багатоповерхівки, багатоквартирні будинки, де проживають люди і немає вікон, криші, йде зима, осінь, дощі. Зараз перекриваються максимально всі покрівлі будинків, вікна тимчасово, які були забиті плівкою, вже відновлюються склом, тому що маємо таку можливість. Там тоннами йде, там велика кількість поштучно, по доскам, плівки, там гвоздям ми не кажемо. Там не одна машина, не одна тонна допомоги приїхала сюди. Десятки, десятки. Дивіться, там ми працюємо як військова адміністрація на прямі запити. Є волонтерська допомога і багато іншої. Обласна адміністрація також надавала допомогу згідно цих потреб, які надають місцева влада. Тобто, якщо балакаємо по Зеленодольську, і Широківська громада, і Апостолівська громада також була постраждала від обстрілів, вони надавали свої запити. Всі згідно запитів надається допомога.
У нас обстрелы были в течение 5 месяцев, когда было прикосновение фронта. Были повреждены у нас 360 квадратов стекла. Это малый зал, средний зал и большой зал, и крыша. В свое время нам помогала Криворожская ТЭС, помогает, профком Криворожская ТЭС помогает, и городской голова Дмитрий Юрьевич с Кошляком сделали ремонт, отчасти сделали большого зала остекление, 71 квадратный метр остеклили. Ну и малый зал, там профком, Криворожская ТЭС то же самое помогает. Нет, это было у нас 3 обстрела, и на стадион, на детской площадке прилетало, на спортивной площадке у нас было И грады, и стволовое оружие было. Ну, в принципе, вот так потихоньку мы сейчас идет восстановительный процесс, восстанавливаем. Да, здание это было, я сейчас не могу сказать, месяц назад это был прилет града, мины, где-то было 9 прилетов у нас на стадион, на зал. Это тогда стекла у нас легла, я же говорю, 360 квадратных метров у нас стекла просто не стало. В большом зале 71 окно, в среднем зале 14 и вспомогательное помещение это около 140 окон. Ну и так мы посчитали, около 360 квадратных метров. Да, к зиме, дай бог, мы будем готовить, дай бог, будет тепло.
Роботи ведуться працівниками комунального підприємства. Ми реставруємо фасади, пошкодження, які були, ремонтуємо. Також ведуться і внутрішні роботи по ремонту пошкоджених трубопроводів в квартирах. Як зовні люди працюють по відновленню фасадів. Ми будемо продовжувати ці роботи, будемо красити, фарбувати будинки. Зараз ведуться роботи також по підготовці до зимового періоду систем опалення. Всього на підприємстві працює 197 чоловік задіяно. Ми виконуємо всі види діяльності по забезпеченню нашого рідного міста Зеленодольськ. Це і водопостачання, водовідведення. Ми контролюємо якість питної води. У нас власна акредитована хіміко-бактеріологічна лабораторія. Ми ні на годину не припиняли постачання цих життєво важливих послуг для населення. Також ми власним транспортом, який був закуплений нашою Зеленодольською міською радою на чолі з міським головою, забезпечували підвезення води до тих об'єктів, які не мають централізованого водопостачання. Також ми вивозили сміття, тверді побутові відходи, утримуємо міський полігон в належному стані.
Виконуємо роботи по благоустрою території. Далі наразі ми плануємо такі роботи, що по відновленню міських доріг, тротуарів, тобто по заготівці дров зараз ведуться такі організаційні питання. Це в нас такий буде новий вид діяльності, тобто ми не зупиняємося на досягнутому, а розвиваємо своє підприємство на благо нашого міста. Так, у нас постраждало близько 45% будинків, це квартири, це у нас і вуличне освітлення постраждало, в парку у нас постраждали і зелені насадження. Також у нас на полігон твердих побутових відходів були прильоти і пошкодження. Також ми всі заходи намагалися виконати, щоб захистити наші об'єкти інфраструктури забезпечення міста Зеленодольськ. Ми бачимо, що пошкоджені в нас будинки, це тут розірвалося у нас снаряд, і пошкодило вікна, пошкодило фасад будинку. І для того, щоб забезпечити людям і комфорт, і естетичний вигляд нашого міста, ми штукатуримо будинки. 17. Дякуємо за підтримку. Це окремо треба сказати, настільки люди до нас поставилися з повагою, що ми зараз комунальне підприємство, дякую окремо апарат працівників Зеленодольської міської ради на чолі з міським головою Дмитром Юрійовичем Невеселим, що забезпечували ресурсом комунальне підприємство. Це будматеріали і цегла, тобто все, що потрібно, і гуманітарна допомога нашим працівникам, все, що потребувало, ми тільки писали списки, це не резерви підприємства. У нас також зараз є запас обладнання, це генератори, це бензопили, тобто все обладнання, яке ми прописували, нам була допомога, здійснювалася вчасно, без затримок. Ну, бракує, напевно, зараз я наразі бачу, що бракує спецодягу. Так, ми хочемо до зими, щоб люди були вдягнені тепло, комфортно і красиво, врешті-решт. От щось ми так, поки літо, поки якось не так замічали. А зараз ми хочемо сапоги, спецвзуття закупити.
Ми зараз проводимо, чистимо парк від сухих дерев, порослі, і зразу ж накопуємо ями і будемо висаджувати завтра павловні. Це такі швидкоростучі квітучі дерева, які дуже добре очищують повітря, і буде наш парк квітучий, гарний. Ну, дерев пошкоджено, вирви ми не рахували, але дерева більше пошкоджувались від осколків. Ну, практично кожне дерево тут пошкоджене, і ми ці гілки зараз чистимо. Є такі дерева, навіть знову посаджених, де осколки побили стовбури і вони позасихали. Це в нас дуже шкода, звично. Ми, може, з неділю вдома побули, і потім ми вийшли на роботу, і по сей день ми працюємо, тому що працювати треба, і робота і відволікає від того, що відбувається. І треба комусь і прибирати місто, і емоції людям. Зараз люди дуже радуються тому, що у нас квітне, що ми щось робимо, що ми не впали духом. Ну, як я кажу, ми непереможні, і це дуже добре. І в нас колектив, бачачи на те, що ми працюємо, вони на роботі забувають за все те, що коїться навкруги. Ну, хоча ми привикли до прильотів і слухаємо небо, як нам каже наш Дмитрій Юрійович, він у нас дуже гарна людина, і завдяки його підтримці, ну, і ми тримаємось. Ну, в моїй команді 6 дівчаток, які, а так позеленені трошки більше 20. Ну, людей дуже мало, не хвата. Але я вам хочу сказати, цей рік, як ніколи, вони працюють, ну, як і раніше, коли людей було в 2-3 рази більше, а зараз вони цю роботу роблять самі і молодці. Ну, ми зараз, так як ми самі не встигаємо висадити паркову зону, а хочемо близько 1000 встигнути до Нового року посадити тут павловні. Ми зараз дали об'яву, що жителі Зеленодольської громади, які хочуть бачити в своєму дворі красу, таку красу, як павловню, будь ласка, накопуйте ями, і ми дамо саджанців в необмеженій кількості, але умова, вони запрошують мене до двору, я проводжу їм, як правильно сказати, консультацію. Ми дивимося, де правильно посадити, щоб не нашкодити і комунікаціям, і проводам, і щоб це було сонце. Я розказую, які ями, як правильно садити. І умова, накопали ями від однієї до безмежності. Я привожу стільки саджанців, і люди в захваті. Дуже-дуже радуються. Є бабусі, яким вже за 80, і вони ці хоч по одній ямки копають і садять. І у нас була ситуація, у нас ідуть новонасаджені Клени на штамбі по центральній алеї, і нам треба було їх поливати. Дівчинка пішла їх поливати, розтягувати шланги. І в цей момент був прильот, вона буквально у метрах, може, до 100 була поряд. І, ну, як я сказати, ну, мабуть, природа нас теж береже. Їх було двоє, і вийшло так, що спочатку вони були на відкритій поверхні, а потім одна пішла в одну сторону і, зрівнявшись з деревом, пішов прильот, а інша в другу сторону, і знову ж вона зрівнялась з деревом, і був же ж цей прильот, і дерева їх захистили, то от таке в нас було. Ну, це влітку було, якраз спека була.
А коли це було приблизно?
У нас ситуація така вийшла.
Дерев тут
На святкову ми її повністю убрали старі дерева і повинні були в цьому році робити нові насадження. Ми їх прописали, щоб, ну, по тендеру закупити і хвойні рослини, і дерева на штамбах, і квітучі, і однорічні, і цибулькові. Але рахунок заблокували, ми не змогли їх закупити.
закупити
Так, але з весни я написала в Фейсбуці на своїй сторінці, що дівчата, хто може поділитися квітами, приносьте, будь ласка. І люди із дач приносили, і, ну, я в тому числі, ми все це насадили за будинком культури.
культуру.
І там зараз ви бачили, як все квітне, то все ну, люди давали, і ми розсаджували. Є велике бажання клумбу зробити в вигляді калини, щоб це були червоні ягоди, листя.
Що ви хочете тут?
Ну, є проект, і на слідуючий рік у нас є місце там гарне, воно посередині, і зробити.
Як воно буде називатися? Як ви його?
Ну, перемога з нами, за нами.
Ну, калинова алея, так? Ну, клумба чи ні?
Ні, ну це більше, ну, над назвою не думала, але клумбу бачу, як зараз перед очима.
Ще не думали. Дякую.
Ну, зараз вже більш-менш спокійно стало на нашій території, обстріли зменшились. Зараз у нас основний акцент на відновлення будинків наших людей, наших мешканців, які залишились на території, які зараз повертаються до наших населених пунктів. На даний час вже повернулося приблизно 75% населення, вже з'явилося дуже багато дітей. Тому сказати, що вже прям безпечно, я не можу такого сказати, але вже тихіше стало, ніж було. Тому дуже багато зараз роботи в комунальних господарствах, у міській раді, тому що дуже багато руйнувань, і ми намагаємося якнайшвидше до зими встигнути все це відновити.
Які масштаби руйнувань?
Ну, приблизно, я вам скажу приблизні цифри. По багатоповерхівкам приблизно 700 квартир зазнали різного роду характеру ушкоджень, деякі зруйновані повністю, деякі частково. По частному сектору приблизно 1000 домогосподарств зазнали різного роду характеру ушкоджень. Ну, дивіться, хлопці з ДСНС та піротехніки проходили територію паркової зони, тому вже більш-менш безпечніше, але я ще раз прошу всіх людей пересуватися тільки відкритими ділянками, дорогами, де видно, куди вони ступають, а по траві поки що ходити небезпечно. Якщо взяти місто Зеленодольськ, то за період військової агресії було знешкоджено більше 2000 вибухонебезпечних предметів на нашій території.
Рясно було.
Вибухи ми можемо чути, працюють піротехніки, продовжують працювати по нашій території та навкруги на звільнених населених пунктах Херсонської області. Херсонська область дуже поряд з нами знаходиться, тому ми можемо чути вибухи на той території, там, де працюють наші хлопці. Що стосується нашої території, то я ж кажу, вже тиждень у нас повна тиша. Якщо брати місто Зеленодольськ, то фронт приблизно 40 кілометрів. Якщо брати наш населений пункт Мар'їнське, то на тому березі Каховського водосховища вже окупаційна територія. Тому це приблизно десь до 10 кілометрів. Ми зараз дали акцент, працюємо з фондами, які допомагають нашим людям вставляти вікна. Вони працюють напряму з мешканцями нашої громади. Так само ми працюємо з різноманітними фондами по грошовій допомозі людям, які зазнали ушкоджень. Так само ми допомагаємо фондам збирати інформацію по людям, зводимо їх напряму з нашими мешканцями, і вони вже напряму отримують кошти від фондів. І за ці кошти вони вже можуть відновлювати свої будинки.
А що це за фонди?
Це і Червоний Хрест, це і французька, я не пам'ятаю, як вона правильно називається, чесно вам не скажу, як вона називається, ці організації, всі прям, тому що їх багатенько, але вони беруть невелику кількість населення. Ну, Червоний Хрест взяв повністю населення Великої Костромки, Мар'їнське, це буде грошові компенсації людям, і частково взяв тим людям, які зазнали ушкодження їхніх будинків по місту Зеленодольськ та Малій Костромці. Дивіться, якщо це по комунальним закладам, то ми вже розпочали все-таки підготовку до зими, і ми вирішили все-таки ставити скло по всім нашим закладам комунальним. Це школи, садочки, ЦНАПи, лодочні станції, спортивні комплекси, там, де можуть, якщо все вже буде спокійно, щоб можна було розпочати нормальну роботу, щоб наші люди могли отримувати всю необхідну для них допомогу на нашій території. Тому масштаби дуже великі, але я думаю, що ми потрошечку впораємося завдяки партнерам. Думаю, держава зараз включиться, буде допомагати. Але ми розуміємо, що державі зараз є на що витрачати кошти, тому ми намагаємося максимально працювати з міжнародними фондами і з бюджетом міста.